Привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це таропрогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. І так як таропрогнозу на січень місяць не було, то ми розглянемо січень місяць також у цьому відео. Дорогі близнюки, я вас вітаю з Новим роком і хочу сказати, що цей новий рік у нас буде під цифрою вісім проходити. вісім в колоді Таро – це карта сила. І сила, так, пам'ятаємо, що, по-перше, її можна ставити собі на заставку телефону, дуже крута ідея. А по-друге, сила м'яка має бути саме. Ніякої агресії в цьому році. Всі ви відчуєте, в чому є ваша справжня сила, так, це ще рік дракону у нас. І е, дуже багато важливих питань буде вирішуватися в цьому році. І я вам бажаю, щоб ви, кожен з вас, знайшов свою силу в цьому році і відчув її. Ну що ж, давайте тепер дивитися. Перша карта для близнюків на січень. Карта Сигніфікатор на дві тисячі двадцять четвертий рік, на січень. О, близнюки! У вас на січень випадає десятка пентаклів. Е, дуже хороша карта, це хороші енергії, це карта сім'ї, це карта сімейного дерева. Можливо, ви будете вирішувати якісь питання, пов'язані з вашим родом, з вашими дітьми. Е, тут дуже важливо відчувати себе потрібним і приймати всіх, знаєте, до своєї родини. По-перше, все, що б ви не зробили, ваша сім'я вас підтримує, ваші діти вас підтримують, ваші батьки вас підтримують. Але, з іншої сторони, ви маєте також бути е, таким самим. Ваші сімейні цінності мають стояти вище над всім. І в цьому місяці, так, в січні, у нас ще два тижні залишилося, ви будете вирішувати питання саме з сім'єю. Можливо, ви поїдете додому, або ви будете проводити час зі своєю сім'єю. Ви будете тут насолоджуватися. І також це ще фінансова карта, так? У нас десятка пентаклів, це фінансова карта, тут можуть бути гроші взяті з сім'ї, з сімейного бюджету, або ж ви будете вкладатися у вашу сім'ю, чи це можуть бути навіть будь-які хороші великі гроші, великі хороші заробітки вам тут можуть прийти. Так, карта для близнюків на січень дві тисячі двадцять четвертого.
Угу. Так. Ну, по-перше, вам виходить е, е, шестірка жезлів, це карта перемоги, це карта, можливо, якоїсь подорожі, ви кудись можете поїхати е, в цьому місяці. Так, це в нас уточнюючі карти на саме на цей місяць. Е, ви е, можете е, відчути себе героєм, можете відчути себе людиною, яка е, досягла якогось тріумфу, досягла вершин. І тут дуже важливо пам'ятати про це, що ви і ваша сім'я вас підтримують, і ви можете все, що завгодно, тому що саме ви керуєте своїм життям, і ви тут тріумфатор, бачите? Але в той самий момент деякі деталі, можливо, деякі ситуації у вашому житті будуть трошки затримуватися. Вам потрібно взяти паузу, вам потрібно заспокоїтися, можливо, тут потрібно навіть виспатися чисто, вам потрібно е, привести своє тіло в порядок. Це може бути карта навіть лікарні, може ви будете когось відвідувати в лікарні. Хоча сама карта – це пауза. От у вас тут може щось зупинитися. Не переживайте на цей рахунок, тому що е, ви все одно, от, пам'ятайте, що ви є тріумфатор. Пам'ятайте, що ви е, можете досягнути е, <clears throat> оцих вершин, і ви можете е, перемогти. Навіть якщо щось зупиняється, навіть якщо якісь ситуації е, не дають вирішення вам одразу якогось, вам потрібно трошки затриматися, просто прийміть це. Це просто така пауза, яку потрібно зробити. Е, далі у вас випадає трійка пентаклів. І тут я би сказала, що люди, ваше оточення, ваші друзі вам допоможуть. Скоріш за все, вам тут може бути деяка пауза, пов'язана з документами. Деяких документів ви не можете отримати, або ви не можете отримати тут печатки, так? Або ви е, не можете е, зрушити справу з місця, і вам прийдеться шукати якогось іншого спеціаліста. Е, Не хвилюйтеся, він знайдеться обов'язково, вам допоможуть, можливо, ваші навіть знайомі його знайти, е, інші люди вас до нього приведуть, і ця людина вам допоможе. Так, і ще одна у вас тут така ситуація. Випадає вам дев'ятка мечей. І е, карта ця говорить про нічні страхи і нічні кошмари. Видно, ви тут дуже сильно переживаєте, е, можливо, за ваше майбутнє, або за ваше... Е, тут дуже сильно е, страдає ваше ментальне здоров'я. Його потрібно налагодити, так, потрібно прийти до себе, не мучити себе, вирішуйте питання, особливо психологічні деякі питання, які у вас є в голові, якщо ви не можете спати, якщо у вас проблеми так, з якимись вашими страхами пов'язані. І е, їх, вони, це нормально, що вони є, просто їх потрібно пропрацювати. І тут, скоріш за все, будуть якісь питання пов'язані або з якимось власним чоловіком, з якимось е, вчителем по життю, е, який не дає вам спокою, або от такий чоловік вам тут допоможе справитися з цим. В будь-якому случаї, все, що би ви не робили, воно все буде робитися е, саме якимись традиційними методами. Е, Не очікуйте так, якогось такого ризику або ще чогось. Тут бажано би е, приймати всі рішення і всі ситуації саме через якісь м- правильні або е, загальноприйняті правила тут. І е, ви приймете правильне рішення. По е, Верховному Жрецю ви приймете саме правильне рішення, таке, як вам потрібно, і всі ситуації вирішаться. Тому що е, сам сигніфікатор – це в нас карта сім'ї. Так? Сім'я, вона вас підтримує і вона буде вас наповнювати. Окей. Ну, тепер далі. Йдемо до лютого. Так. Карта на лютий для близнюків. На лютий дві тисячі двадцять четвертого. Блазень! Хм, вам одразу випадає карта блазня. Щось у вас тут почнеться нове, будуть якісь нові відкриття, можливо, якась нова дорога. Тут можуть програтися навіть ваші діти. Чи ем, так, це все, що нове. Це можуть бути якісь люди-іноземці, ті, що е, спілкуються іншими мовами. Ви, можливо, тут зміните дійсно роботу, ви зможете тут від чогось звільнитися, якась ситуація нарешті закінчиться, та, що довго тягнулася, ви будете мати все-таки, от тут з неї ви будете мати рішення з цієї ситуації. І тут навіть, знаєте, оці переживання ваші, вони того не варті, тому що все одно все закінчиться, і все одно все закінчиться от саме так, як воно має бути. По-другому воно не буде. І у вас буде у лютому місяці, у вас будуть нові відкриття. Вам це нульова карта, це найперша карта із старших арканів, і вона показує початок нового циклу. Ви тут будете в лютому місяці починати щось нове. І ось тут уже можна буде ризикувати. Вже з лютого місяця це карта ризику, карта Урану, вона буде давати вам можливості ризикувати. От тут вже можна буде грати е, не по правилах. Так, далі. Карта на березень.
Карта на березень дві тисячі двадцять четвертого для близнюків. Зірка. Старший аркан. Дивіться, які у вас хороші карти. У вас вже рік починається дуже е, таки рішуче. Е, карта зірка випадає. Це, е, до речі, дуже гарна колода Таро. Таро незалежні купила у Львові. Е, зірка дає вам можливість показати себе, висвітлити. Якась ваша мрія збудеться. Можливо, оцей ризик у лютому місяці вже в березні приведе вас до вашої цілі. Вже в березні він покаже, що ви можете досягнути чогось. Ви можете досягнути, так, якась ваша мрія, вона збудеться. І, або ж ви, можливо, поїдете кудись, ви познайомитеся з якоюсь людиною, яка є зіркою для вас, яка є для вас ідолом. Потім проясняться, ви нарешті будете розуміти, куди ви рухаєтеся. Проясниться ваша дорога, ви будете бачити ваші орієнтири, вони можуть змінюватися, і дуже важливо в березні місяці багато говорити, показувати себе, виходити в люди і мріяти. Також зірка – це нові мрії. Можете от зараз, до речі, карту бажань, ще її можна зробити, аж допоки росте місяць. У мене в моєму інстаграмі я робила відео, як ми з моєю подругою робили ці карти бажань, як вони виглядають. Дуже крутий такий досвід, але будьте готові потратити на нього багато часу. Тож, у березні обов'язково будьте зіркою. Так. Далі. Квітень. Карта на квітень дві тисячі двадцять четвертого для близнюків. Вісім кубків. Хм, ви тут нарешті вирішите піти від чогось геть. Там, де вам колись було добре, там, де ви колись себе дуже гарно почували, навіть, можливо, в тому місці, де вас тримали ще якісь емоції, де вас тримали якісь бонуси і е, якесь задоволення, ви будете готові нарешті піти з нього. Ви будете рухатися вперед, бачите, ворота перед вами відкриті, всі двері перед вами відкриті, так? Ви ніби от ваша мрія здійснилася і все, і ви нарешті скажете собі, хух, я можу рухатися далі, я можу далі здійснювати ще якісь свої мрії і ще щось, те, чого мені завжди хотілося. І ви тут рухаєтеся в шлях, ви не знаєте, яким він буде. Ви просто йдете вперед, ви, ви йдете, щоби змінити. Вам вже ніби, знаєте, як все рівно, е, який буде шлях, вам все рівно, куди ви йдете, головне, щоб щось змінити і прийти до чогось е, кращого тут. Така. У квітні вісім кубків у вас. Добре. Далі.
Травень. Карта на травень дві тисячі двадцять четвертого для близнюків. Карта Маг. Близнюки. Це карта Меркурію. Меркурій вам покровительствує, і це знову старший аркан. У вас дуже серйозний такий початок року, і у вас був у лютому блазень, нульова карта, а це наступна. Ніби ви нарешті звільнитеся в лютому від чогось, і вже у е, травні місяці ви е, дійдете, ви пройдете першу сходинку, ви зможете, тут вам потрібно буде, знаєте, проявляти себе, проявляти саме свої якості. Багато говоріть, багато робіть, беріть на себе відповідальність, ведіть за собою людей у травні місяці. Можливо, вам прийдеться звернутися тут до якогось спеціаліста, вам прийдеться, знаєте, знайти найкращого із найкращих, і ви будете до нього звертатися. Карта Маг – це також може бути людина, знаюча, яка, не знаю, буде робити вам якісь чистки або якусь магічну езотеричну роботу, можете звертатися тут на якісь розклади. Ну, загалом це є ви, це саме ваш сигніфікатор, і це старший аркан, і він говорить, що в травні вам потрібно, а в травні у нас починаються, так, в травні у нас починаються ваші дні народження, і ви тут маєте бути в центрі уваги. Ваша енергія поповниться, і е, основне її достатньо. От у вас достатньо для всього. У вас є всі ресурси для того, щоб досягнути своїх цілей. Дивіться, які у вас, які у вас хороші карти. Так, червень. Червень для близнюків дві тисячі двадцять четвертого року. Туз жезлів. Хм. І знову нові справи, і знову нові починання. Це карта знову енергії вам випадає, будете дуже сильні енергетично, можете зайнятися навіть спортом, можете відкрити якусь свою справу, чомусь навчатися. Туз жезлів – це саме фізичний вклад. У вас буде імпульс до того, щоб почати робити щось на фізичному плані, щоб почати якусь справу, почати якесь навчання, можливо, якийсь контакт з іншими людьми, де вам потрібно буде, або в якійсь, це більше йде про справу, тут саме ваша енергія, яку ви будете вкладати, але вона у вас буде. Тут у вас буде ця енергія, ви, ну, ви, ви йдете, ви щось змінюєте, у вас карта Маг, і зразу за цим тут жезлів. От це ніби ви стали собою у травні місяці, і в червні ви вже починаєте якусь нову справу, ви вже починаєте десь працювати в іншому місці, або ви починаєте е, робити щось от зовсім нове.
Ну, класно. Так. Далі. Карта на липень. Знову йдемо по кругу. Беремо знову таро світлого провидця. Карта на липень для близнюків. На липень дві тисячі двадцять четвертого. Карта Мир. Я тут трошки шокована, у вас стільки старших арканів, ще й таких серйозних. М. Карта Мир в липні місяці. Ну, ви або кудись поїдете, або ви, знаєте, висвітлите, ви, ви будете спілкуватися з цілим світом, ви будете, вас буде видно, вас буде чутно. От <laughs> ваша ця справа, яку ви, ви починаєте, от тут не бійтеся, от ні в якому випадку не бійтеся, починайте всі справи у червні місяці, те, що ви почнете, завдяки тому, що в травні ви прийшли до себе, так, це <clears throat> вся ця цепочка подій, де ви приймаєте правильні рішення, у липні місяці приведе вас вже до дуже таких серйозних звершень. І карта Мир – це остання карта. Таке відчуття, ніби те, що почалося у вас в лютому, у липні вже буде своє закінчення, тому що це нульова карта, а це остання карта. І цикл пройде, ви від самого початку до самого кінця зможете буквально за пару місяців якусь ситуацію вирішити і полегшити себе. Знаєте, ви тут відчуєте таке максимальне полегшення. Можете поїхати кудись в інші країни по карті Мир, подорожувати або спілкуватися з людьми, які працюють зі світом. Можете тут почати працювати також в якихось сферах, які належать цілому світу, де вам потрібно буде спілкуватися з цілим світом. І е, от ситуації такі важливі, вони завершаться, але вони завершаться і вони дадуть вам облегшення. І ви перейдете на новий рівень. Далі карта на серпень. Карта на серпень дві тисячі двадцять четвертого для близнюків. Шістка мечей. Знову дорога. І ви знову рухаєтеся. Ви тут рухалися в квітні, так? І ви знову будете рухатися у серпні. Вас, на вас чекає якась дорога, ви можете або здавати на права, тут мати якісь справи з машиною, з транспортом, будете їхати кудись в якусь поїздку. Е, можете багато подорожувати, можете мати е, Так, якісь справи невідкладні, до яких потрібно буде доїхати і до яких потрібно буде зробити якийсь шлях. Також шестірка мечей – це про нові горизонти. Вам захочеться дізнатися чогось нового, вам захочеться е, підвищення в вашій кар'єрі, вам захочеться іще чогось більшого. От ви ніби, знаєте, як ви е, в цьому році ви як нарешті вирішили, відкинули все, що вам не треба, обнулилися і все, і хватаєте все підряд, ніби, знаєте, як за всі роки або за весь час, в який ви нічого не робили, ви будете от від усього брати найкраще і як можна більше. І о, в серпні ви тут явно ви будете кудись їхати. Дорога вам випадає. Так, вересень. Карта на вересень дві тисячі двадцять четвертого року для близнюків. Дев'ятка пентаклів. У вересні ви будете задоволені собою. У вас будуть дуже хороші ресурси, у вас буде можливість показати себе, проявити себе. Дев'ятка пентаклів – це урожай, ви вже отримаєте якісь фінанси у вересні, або якщо так, якщо ви кудись вкладали якісь ваші гроші, то вони тут у вересні місяці збільшаться. І от, але от близнюки у вас, ну то ви близнюки, що у вас дві душі ніби у вас всередині, і щось вам може тут не дуже сильно подобатися, тому що дев'ятка пентаклів, вона ще іноді показує карту золотої клітки. Коли ми ніби живемо добре, у нас все є, але щось не то, щось ми все-таки десь якось закриті і треба щось міняти. І вам знову захочеться якихось змін, вам, вам знову так, ви досягнули, ви показали себе, ви розумієте, чого ви тепер варті, але вам захочеться іще далі, іще чогось. Ви тут, от вас ніби ви рухаєтеся, вам зняли всі тормоза, от всі на початку, зараз у нас якраз ідуть всі планети прямо, і вам потрібно скористатися от цим шляхом, особливо в лютому місяці, зробити цей свій переломний момент і е, змінювати своє життя. І у вересні вам уже, е, ну, тут досить стабільно, стабільний такий хороший у вас буде стан, показуйте себе, показуйте свої достатки. Далі, карта на жовтень. Жовтень місяць дві тисячі двадцять четвертого для близнюків. Десятка жезлів.
А в жовтні у вас може бути тут, е, знаєте, не візьміть на себе більше, ніж ви можете понести вже. Тому що десятка жезлів – це е, тяжка праця, коли ви виснажені. До жовтня місяця ви тут можете бути трішки виснажені. І потрібно відпочивати, вчасно відпочивати. Е, Ви тут ніби, знаєте, закриваєте себе, так? Тут саме на цій, на цій колоді тут зображено. Ви ніби бачите, у вас двері, їх можна спокійно тут відкрити, але вам, ви ніби настільки будете е, сконцентровані е, на тому, що ви втомилися, що ви не зможете цих дверей відкрити. Ви будете бачити оце все прекрасне життя назовні, будете бачити інших людей, які собі спокійно всі живуть, але насправді ви ніколи не знаєте, що в цих людей е, в житті твориться. Е, тому е, всі ваші справи, деякі, так, можливо, потрібно їх все-таки комусь делегувати. Більше часу приділяйте собі. Будьте обережні в жовтні місяці з вашим здоров'ям. Будьте обережні з тим, яку ношу ви несете. Можливо, вона вам і не потрібна. Або ж тут якась ситуація, яка вже довго тягнеться, яка вам е, не давала давно спокою, і вона для вас була досить таки тяжкою, вона в жовтні місяці буде мати своє закінчення. Окей. Далі, листопад. Карта на листопад дві тисячі двадцять четвертого для близнюків. Трійка мечей. Хм. Трійка мечей. В листопаді у вас розбите серце. Хтось може вас дуже сильно образити, або в листопаді буде е, е, дуже якісь, можливо, неприємні ситуації, але по трійці мечей вони швидко проходять. Тому тут навіть не варто ображатися. Якщо щось вже станеться, ви вже знаєте про це, так, ви вже можете цього очікувати, і не потрібно реагувати якось от в серцях, нікого ображати, не потрібно тут ем, дуже там, не знаю, плакати. Або якщо хочете поплакати, ну поплачте і перестаньте. Трійка мечей, вона швидко проходить. І е, будь-які образи, які у вас тут можуть ставатися, або, ем, не знаю, якась, можливо, не дуже комфортна для вас ситуація, або може падати просто дощ. Якщо ви будете кудись збиратися в листопаді місяці, то звертайте увагу на погоду, потрібно буде вам слідкувати. Ваші плани можуть е, розбитися, і через це розіб'ється ваше серце. І ще одну карту уточнимо.
На листок. Ой. Нема за що переживати. Карта Сонце випадає тут взагалі. Е, все буде добре. Все-таки, бачите, от, е, оці ваші образи, оці ваші сльози, вони дуже швидко висохнуть, сонце висвітлить ситуацію, сонце вас благословляє і е, пускає вперед, у вас буде якась дорога, тут можуть навіть вас підтримувати ваші діти, ваші рідні, е, зі здоров'ям у вас все буде в порядку і у вас все буде, е, знаєте, думайте про свою енергію в першу чергу. Так? Коли ви на щось реагуєте негативним чином, це е, зразу на вашій енергії сказується. Тут потрібно енергію свою тримати саме в позитиві. Окей, і грудень. Карта на грудень для близнюків. На грудень дві тисячі двадцять четвертого. Карта сила. Це карта цього року, от, про яку я говорила на початку. Карта сили. Ви будете сильні. До кінця цього року ви відчуєте, ви знайдете свою силу, ви її віднайдете. Ви будете у грудні місяці, знову ж таки, ніжно всім оперувати, не агресуйте, показуйте свою силу і не давайте нікому вас образити у грудні місяці. Так, оці образи, які ви пройшли, оце, можливо, трішки таке розчарування, воно зробить вас набагато сильнішим. Ви відчуєте себе сильними, ви відчуєте, що е, все у вас дуже добре. Зі здоров'ям все тут буде прекрасно, е, кар'єрний ріст і е, всі ваші справи ви самі зможете е, зрушити, і вам все буде по силі у грудні місяці. Так. І оракул. Така вам порада на цей рік, близнюки, на дві тисячі двадцять четвертий рік порада. Цілющі води. Не забувайте зцілювати себе. От у вас стільки багато звершень, ви стільки, ви такий шлях будете робити в цьому році, ви будете себе відшукувати, ви будете говорити, ви будете проявляти себе, і на вас буде стільки відповідальності, яку ви самі берете, так, щоб змінити своє життя, що не забувайте в цей момент зцілюватися. Е, можете поїхати кудись на море, можете поїхати кудись до води, або просто пити воду. Е, хто там вірить, знає якісь молитви, можете душ робити з молитвами, щоб очищувати себе, щоб зцілюватися. Можете просто там молитися. Але у вас тут, у цій пустелі, ви обов'язково знайдете оазис із чистою питною водою. Тож не забувайте про це. Якщо у вас будуть якісь моменти е, так, якогось відчаю, от як в листопаді, то не забувайте от про це сонце, про те, що насправді е, можна подивитися з іншого ракурсу, і як би не було боляче, можна все-таки прийняти е, саме все найпозитивніше. Ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі близнюки, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рада була донести вам інформацію. Очікую на ваші лайки і коментарі. Відписуйте, як у вас вже, можливо, у вас якісь карти програлися в цьому місяці, у січні. І побачимося в наступному відео. Па-па!